Онкологія то є комплекс інструментів. Це хіміотерапія, променева терапія, це хірургія. І досі ніхто не може сказати загалом, да, який головніший метод лікування. Але в сучасному розумінні онкології хірургія в багатьох локалізаціях не є першим методом. Він може бути або допоміжним, або поряд з іншими методами лікування, але при онкології все починається з чого? З діагностики. Діагностика і онкологія – це ті розуміння, що є доказовими. Для того, щоб сказати, що то є рак, потрібно отримати при можливості, максимально при можливості, кусочок тієї тканини, зробити пункцію. Пункції бувають дуже різні, можуть бути поверхневі, можуть бути більш глибокі, і вже для цього починається необхідність мати хірургію. Бо пункція – це так здається дуже просто. Ні, то є операція. Операція, яка може тягнути за собою як складні наслідки, так і складність доступу. Це має бути і знеболення, має бути загалом розуміння, що якщо щось трапляється, ми в змозі це зупинити або локалізувати і далі продовжувати лікування. Дуже багато в протокольних частинах, коли вказується, що необхідно виконувати оперативне втручання будь-яким етапом. Це визначають клінічні онкологи. І для цього у нас є команда хірургів, яка за виключенням, на жаль, чи ну так стається, і ми це визнаємо, це правда, бо не існує жодної клініки в Україні, яка б закривала все геть, всі локалізації. Так не буває, це неправда. Тому що є нервова система, тому що є кров'яна система, і все одно будь-яка клініка більш-менш на чомусь локалізується, і хірургія в тому рахунку. То те, що стосується оперативних втручань на грудній залозі, підкреслюю, не молочній, грудній. Дуже смішно, але бо вона є і у жінок, і у чоловіків. І, до речі, рідко, але ми бачили і рак грудної залози у чоловіків, тому грудна залоза. Мамологія, хірургія грудної залози, хірургія черевної порожнини, хірургія грудної порожнини, хірургія м'яких тканин, голова, шия – це все виконується нашою командою хірургів. За необхідності залучаються фахівці краще по напрямках. Це можуть наполягати пацієнтам, так, це додаткові послуги, але які пацієнт може отримувати в нашій клініці. І тому, коли ти розумієш, що ти серйозно займаєшся цим напрямком, без хірургії онкологія неможлива. Ми створили невеличкий хірургічний блок власної операційної, палату інтенсивної терапії, все як має бути, для того, щоб пацієнти мали можливість в тому рахунку отримати у нас і хірургічну допомогу як в комплексі лікування онкології, так і ізольовано, тому що ми займаємося не тільки онкологічною хірургією. Мої колеги нададуть відповіді вже з хірургічної точки зору, хірурги, які безпосередньо самі оперують, які вони отримують запитання від пацієнтів, пацієнток, родичів, щоб це допомогло вам зробити вибір і обрати ту клініку, в якій вам буде комфортно лікуватись, перебувати, одужувати.
Мене звати Караськов Дмитро Анатолійович. Я завідуючий хірургічним відділенням TomoClinic, лікар-онкохірург, мамолог. Мій стаж роботи в медицині більше 20 років. В хірургічному відділенні виконується великий спектр діагностичних процедур. Це і малоінвазивні тонкоголкові біопсії утворень м'яких тканин, лімфатичних вузлів, а також і трепан-біопсії. Це біопсія тканин для гістологічного дослідження. Ми виконуємо дренуючі процедури, дренування порожнин тіла з подальшим морфологічним дослідженням. А виконуємо трепан-біопсії і внутрішніх органів, таких як легені, печінка, органи зачеревиного простору тощо. В переліку хірургічних втручань, які виконуються в нашому відділенні, є операції як малоінвазивні, так би мовити, амбулаторної хірургії на шкірі, м'яких тканинах, лімфатичних вузлах, молочних залозах, так і великі операції, які виконуються як лапароскопічно, так і відкритим доступом, в залежності від розповсюдженості проблеми. На базі хірургічного відділення створений та активно функціонує мамологічний центр. Завданням мамологічного центру є якісна діагностика передпухлинних та пухлинних утворень молочних залоз, а також лікування. В переліку діагностичних процедур патології молочних залоз є, звичайно ж, мамографічне дослідження, ультразвукове дослідження. Ми можемо використовувати спіральну комп'ютерну томографію, МРТ молочних залоз з контрастуванням, а також малоінвазивні інтервенційні діагностичні процедури, такі як пункційна біопсія і товстоголкова або трепан-біопсія утворень грудей. Пункційні біопсії, а також трепан-біопсії в нашому центрі виконуються за співпрацею з Національною службою здоров'я України, і матеріал досліджується в одній з найкращих патогістологічній лабораторії України. Ми виконуємо великий спектр операцій на молочної залозі. Це і видалення доброякісних утворень фіброаденом, ліпом молочних залоз, а також підозрілих ділянок мікрокальцинатів. Ми користуємось інтраопераційною мамографічною розміткою, а також інтраопераційним патогістологічним дослідженням. Великий відсоток операцій на молочної залози виконується з використанням онкопластичних технологій. Також ми виконуємо біопсії сигнальних лімфоузлів методикою ICG. Це сучасний метод детекції вузлів, які найближче розташовані до пухлини. Це важливо для збереження функціональності та якості життя пацієнтки. В нашому центрі також виконуються реконструктивні хірургічні втручання. Реконструктивні хірургічні втручання на грудній залозі можуть бути як одномоментні з реконструкцією імплантами, так і двохетапні з використанням внутрішньотканинного експандеру з подальшою заміною на імплант. При необхідності ми виконуємо і симетризуючі операції на контралатеральній залозі. В нашому відділенні Широко використовується лапароскопічна хірургія. Лапароскопічним доступом ми виконуємо видалення проблемних ділянок кишківника, органів гінекологічної сфери, черевної порожнини. Всі пацієнти відділення завжди в фокусі нашої уваги. Не без уваги залишається бажання жінок по покращенню форми, об'єму, проекції молочних залоз. Ми виконуємо операції щодо збільшення об'єму молочних залоз за допомогою імплантів, а також власними тканинами. При потребі ми також виконуємо зменшення розмірів молочних залоз з їх вертикальною підтяжкою. Підхід до кожної пацієнтки індивідуален, і під кожного конкретний випадок ми підбираємо сценарій оперативного втручання відповідно індивідуальну техніку. Наші операційні оснащені сучасним обладнанням, що дозволяє виконувати операційне втручання за оптимальний термін та з максимальною безпекою для пацієнта. Великий спектр амбулаторних хірургічних проктологічних втручань також виконується в нашому закладі. Якщо вам цікаво, які послуги ми виконуємо за співпрацю з Національною службою здоров'я України, будь ласка, запитуйте у наших консультантів контакт-центру. Хірургічне відділення TomoClinic – це таке смарт-відділення, де на відносно невеличкій площі є все те для того, щоб виконати якісне хірургічне завдання, щоб пацієнту було максимально комфортно. В хірургічному відділенні є і комфортабельні палати, палата інтенсивної терапії, перев'язувальна, де виконуються і біопсії, тонко, товстоголкові біопсії, і невеличкі хірургічні втручання, а також сучасна операційна. Головне завдання нашого колективу – це якісно та швидко і максимально комфортно виконати діагностичні процедури, а також лікувальні, лікувально-хірургічні процедури для наших пацієнтів. Це палата інтенсивної терапії хірургічного відділення TomoClinic, яка обладнана сучасним моніторинговим обладнанням, централізованою подачею кисню, цілодобовим черговим персоналом. Тут є все для того, щоб надати необхідну допомогу пацієнтам, які готуються на операцію, а також ті, що знаходяться в ранньому післяопераційному періоді, а також ті пацієнти, які потребують невідкладної медичної допомоги. Ключовою фігурою хірургічного відділення також є старша медична сестра, яка є великим професіоналом своєї справи, а також виконує велику координуючу, організаційну та медичну роботу в нашому відділенні. Дякую. Якщо говорити про якусь конкурентність методів лікування в онкології, як то променева терапія, хірургія або хіміотерапія, то тут треба мати такий виважений підхід, тому що важко сказати, який метод, наприклад, діагностики є повноцінний – комп'ютерна томографія чи МРТ, чи УЗД, який апарат сенсорний кращий – слух, зір чи нюх. Тільки в колаборації, в комбінації цих методів ми можемо досягти певного результату. Хірургічне втручання є одним з елементів, етапів радикального лікування. Так, це є апогей радикального втручання при онкології, але ми використовуємо комбінації цих методів згідно світових рекомендацій. Якщо потрібна консультативна допомога нашого спеціаліста Хірурга, хірурга-мамолога, хірурга-проктолога, абдомінального хірурга, хірурга-гінеколога, торакального хірурга. Будь ласка, звертайтеся до адміністраторів контакт-центру, чітко сформулюйте, будь ласка, ситуацію, яка потребує в тому числі хірургічного втручання, і наші спеціалісти допоможуть вам підібрати оптимальний час та день для цієї зустрічі з лікарем. Якщо у вас є попереднє обстеження, будь ласка, не забудьте їх з собою взяти. Це потрібно для того, щоб оцінити в динаміці, а також для формування подальшого плану до обстежень при необхідності. Мабуть, одною з найбільш важливою перевагою нашої клініки є наявність всіх діагностичних та лікувальних напрямків в одному місці, в одному медичному закладі. Це стосується і діагностичних міроприємств, і консультація будь-якого спеціаліста різних профілів, а також комплекс, комбінація лікування. Це і променева терапія, хірургічне лікування, медикаментозна хіміотерапія. І все це можна виконати в одному закладі – TomoClinic. Якщо у вас є необхідність якісного обстеження власного здоров'я, тим більше, якщо перестороги є онкологічного напрямку, будь ласка, звертайтеся до наших спеціалістів. Консультація онколога є для вас безоплатною. Це співпраця з НСЗУ.
Я Чернишова Марія Владиславівна, старша сестра медична хірургічного відділення. Працюю я більше року на даній посаді. За сумісництвом я є сестра медична анестезист.
Я лікар-хірург-проктолог Череп Артем Сергійович. Стаж роботи більше 4 років. Займаюся лікуванням як хірургічної, так і проктологічної патології. Ми надаємо перевагу малоінвазивним втручанням, а саме таким як лапароскопічні втручання, малоінвазивне лікування геморою та інших патологій. В хірургічному відділенні TomoClinic працює злагоджена команда професіоналів, де котрий знає, чим він займається, і пріоритетом є здоров'я та комфорт пацієнта. В TomoClinic ви завжди отримаєте якісну медичну допомогу, турботу, піклування, емпатію та гарний настрій.
Мене звати Смірнова Каріна В'ячеславівна. Я працюю операційною сестрою в Томоклініці. Маю медичний досвід біля 10 років. Я маю велику честь працювати з такими гарними спеціалістами, які підтримують одне одного, підтримують нас на любій операції, яка б вона складна не була.
Я Сопільняк Світлана, працюю операційною медичною сестрою в TomoClinic. Операційна – це маленька частинка душі TomoClinic. Це те місце, яке змушує тебе триматися, незважаючи ні на що, де кожен з операційної бригади віддає частину себе заради спасіння тисячі життів. Звертаючись до TomoClinic, ви можете бути впевнені, що ваше здоров'я в руках справжніх фахівців своєї справи.
Якщо ця інформація була для вас корисна, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, задавайте запитання, ставте лайки, будемо вам вдячні.